Підготовку майже підготовили. Значить, утеплення провели, фольгу натянули, проклеїли. Щільно все це зробили, щоб ніде ніяке повітря до вати не пробралося. Практика показує, що ця фольга дуже добре себе показує на демонтажах та й на монтажах. Армована, нічого з неї не происходит, все добре. Плитку ми виложили, проходку майже все зробили, осталось тільки змонтувати трубу, прокинути. Ну і тут, в принципі, все. Зараз кидаю контур обрешетку, обрешетку, вагонку, ну і лежачки. Лежачки тут будуть подвісні, закладушки я поробив вже. Осталось тільки змонтувати все.